Ісус учив, що хто душу свою буде зберігати, то її втратить, а хто віддасть свою душу заради Христа і Євангелія, той збереже її. І як це зберігати свою душу для себе? Це, ну, хотіти жити по душі, по своїх емоціях, по своїй думці, ну, виконувати все те, чого хоче душа. Е, всі ці, ну, пожадливості дуже часто гріховні, саме душа хоче грішити. От, а віддавати душу за Христа і Євангеліє – це якраз, ну, затикати рот цій душі, ну, гріховності оцій і, ну, вибирати, дійсно слухати Слово і підкоряти своє життя йому, старатися от жити по цих духовних принципах, научитися і, ну, докладати зусилля, Царство Боже зусиллям береться, пише Біблія. От, от закопати, ну, це своє я і жити так, як Бог хоче.